Лебединка, Хімік, парк Шевченка – це перші місця в Рівному, де вже незабаром зможуть заборонити пересуватися на електросамокатах. Такі обмеження також діятимуть на територіях навчальних закладів та дитячих садочків. Як зазначає заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь, через велику кількість людей в цих місцях є великий ризик зіткнення.
Це не тільки заборона на території, стосується територій парків, а в цілому рекреаційних зон, а також територій дошкільних навчальних закладів і закладів середньої освіти. Тому що на, в рекреаційних територіях люди відпочивають, є велике скупчення людей, тому пересування таких транспортних засобів несе небезпеку для життя і здоров'я мешканців.
А ось думки рівнян щодо можливого обмеження користування самокатами в місті різняться.
Ну, на пішохідних зонах і в парку, да. Тому що, ну як, людина йде, хоче повернути десь, вона ж не обов'язково має дивитися, чи ніхто не їде. А та людина, що їде, вона теж собі чисто їде. І можуть бути і травми.
Ні, я вважаю, що не варто.
Чому?
А, ну, тому що давайте автомобілі заборонимо, це теж небезпечно, теж трапляються аварії. Я вважаю, що треба просто ознайомлювати людей і вимагати від них виконання певних правил. Просто треба виховувати людей, виховувати громаду, щоб вони розуміли.
Чесно, не знаю, не користуємося, але, мабуть, все ж таки для дітей було б безпечніше або якісь доріжки окремі зробити, або якось все ж таки дітей забезпе... убезпечити. Швидше було б навчити користуватися.
Зі свого боку, працівники прокату електросамокатів до можливої заборони ставляться скептично. Мовляв, обмеження торкнуться тільки орендованого транспорту.
Це смішно, того що цю заборону, якщо введуть, люди все рівно будуть кататися. Вони можуть ввести цю заборону в основному для орендованих самокатів. Але якщо тако подумати, то в людей дуже багато своїх особистих. І вони на цю заборону дивитися явно не будуть. Це те саме, що заборонить велосипеди. Тут подивитися можна, як по Лебединці катаються на велосипедах хлопці, просто по десять-п'ятнадцять чоловік. І люди відходять. А самокати – це одиничні. Це треба зробити, якщо то якісь обмеження.
Разом з тим, найближчим часом буде прийнятий меморандум про співпрацю виконавчим комітетом Рівненської міськради та оператором послугу прокату електричних самокатів. Згідно з ним забороняється їздити на електросамокатах в місцях скупчення людей, а саме в парку Шевченка, на Лебединці, Європейській площі, на територіях дитячих навчальних закладів та виробничих підприємствах. Загалом на все Рівне може бути близько двохсот прокатних електросамокатів, а на одній точці не більше десяти.
Наразі у нас прийнято і буде підписано меморандум. Меморандум – це заява про наміри.
Ці, цей меморандум буде досліджуватись на протязі місяця, взагалі, яким чи як, чи дотримуються, по-перше, оператори даних обмежень, яким чином дотримуються і чи не збільшує це небезпеку для мешканців. І після аналітики даного періоду буде прийнято рішення, можливо, про розробку якогось положення про самокати, про прокатні самокати.
Утім, чи допоможуть такі обмеження зменшити кількість наїздів та неприємних інцидентів, пов'язаних із електросамокатами, покаже лише час. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV media group.